У Калинівській громаді вже рік працює реабілітаційне відділення. Його облаштували на базі центральної районної лікарні. Там для оперативної та якісної роботи відділення облаштували сучасним та спеціалізованим обладнанням, залами для фізичної терапії. Нове відділення будували та планували з урахуванням усіх вимог щодо інклюзії. Калинівська міська рада здобула перемогу в обласному конкурсі «Безпечні стійкі громади» й отримала додаткові кошти на закупівлю сучасного обладнання.
Відділення на 20 ліжок, пацієнтів 18, але пацієнти у нас проходять лікування як травматологічні, ортопедичні, травматологічні, так і неврологічного профілю, тобто після інсультів.
В рамках реалізації проекту, де переможцем став Калинівський проект для будівництва, створення реабілітаційного відділення, закуплено обладнання спільно на умовах співфінансування через програму «Безпечні стійкі громади» з обласного бюджету і ресурсом Калинівської міської ради.
Піклуються в Калинівській громаді не лише про фізичне відновлення військових, а й психологічне. 2 місяці тому в Калинівці почали ремонтувати приміщення, де облаштують ветеранський простір.
Ми плануємо там зробити, щоб будуть більярдні столи, тенісні столи, там доміно, шахи грати, велосипеди спортивні різні, інші ще ми будемо радитися з спеціалістами, з професіоналами. Там будуть кабінет, щоб попити чаю, душова кабіна, щоб позанімався, щоб психолог там був в штаті обов'язково, лікар, психолог, директор комунального цієї установи. Ну і в процесі будемо, в залежності від потреб наших ветеранів, формувати ще, щоб місця там достатньо.